Мали змогу провести достатньо багато часу із танком, який знаходиться, скажімо так, в зоні ураження ворога, якщо можна так сказати. Поспілкувалися із пілотами і також покажемо вам зараз роботу танкістів на Бахмутському напрямку в нашому наступному сюжеті. Дуже активні штурми зараз на Бахмутському напрямку, і сьогодні ми побудемо в гостях і подивимося, як працюють одні з тих людей, які стримують ці штурми, танкісти 42-ї окремої механізованої бригади.
Вогонь! Постріл!
Чим стріляєте, по кому зараз працюєте, де найбільше роботи?
Ну, в основному по живій силі зараз працюють.
Угу.
От, то недавно, ну, постійно вони контрнаступ роблять, там, то невеликими групами передвигаються, то ми їх відсікаємо.
Позавчора піхотинці теж йшли на штурм, колону розбили.
Ну, попали прямо в центр.
В епіцентр.
Ну, в центр їхньої групи.
Хорош.
Тобто вже більше далі вони <laughs> не захотіли йти.
Органи,
Як ти, Ром, казав?
Як сказав наш навідник.
Органи, які відповідають за рух, відсутні.
<laughs>
По готовності, коли буде команда постріл.
Хто ваші зараз найбільше загрози? Це вже FPV-шки чи все ще артилерія?
Ну, я артилерія.
І то, і то.
Ми в лісі стояли, то от таке от.
Постійна артилерія.
Бувало, якщо довго на одному місці постоїш, то й прилітає момент. У нас тут такого прилетіло тому пару метрів, але осколки туди пішли.
Ви ж колеги ваші неподалік відкривають.
Допомагають один одному.
Тут командир, значить.
Так.
Коли буде команда постріл.
Знаходиться рація.
Да? Ні, постріл цей, каже навідник до команди.
А як видимість в ньому? Ситуативна обізнаність.
До стрільби.
Виставлена і...
Така. Ні, ну...
А навідник, ви по цій штуці наводитесь, так?
Це азимут, азимутальний показник і дальність.
Ага.
Це боковий рівень, а це дальність.
Ну, слухайте, просторо виглядає. Що, нам розповіли, що ось це бревно, і воно, ось саме бревно, дуже-дуже важливе, тому що старий аналоговий спосіб, як зробити так, щоб танк виїхав, коли він застряв, а він інколи застряє. Буває таке, бревно кладеться під гусениці його, і він вибуксовує. Отак от.
Можна вручну повертати, можна ставиш тоді на утьос оцим рычажком, відтягуєш, переключаєш.
Ага.
От, і далі оцією ручкою ти вже, ну, треба включити, керуєш, башенька повертається з утьосом. І отут є ручка, от, якою ти вверх-вниз піднімаєш, і кнопка вогонь. Відкриваєш вогонь. Оце приціл, тобто цілишся
Угу.
і з утьоса насипаєш. Один мінус тільки в ньому, що він розрахований по повітряних цілях стріляти більше. По наземних тут одну штучку треба переробити, і можна би було по наземних. Ну, хороший кулемет.
Що у вас у разі нештатної ситуації? Ви в танк ховаєтесь? А ми? Вон туди. О, дивіться, давайте запишемо там. Як воно у людей, давай запишемо, а потім я розкажу, як ми робили.
Правильно залазити на танк, має бути завжди три точки опори, надійно, щоб цей дивитись, грязюки не було, щоб не поскользнутися, тому що тут падіння завжди чревато якоюсь травмою. І постійно завжди дивитись уважно, куди стаєш, цей, ну, для того, щоб не впасти, не травмуватися.
Да, дуже важливо не послизнутися. На Т-90, наприклад, Т-90М, у них прям вони спеціальне покриття зробили, яке не слизьке на ньому, щоб ти не падав і не поскальзувався. А як нам пояснювали, що ти вилазиш на танк, не мішаєш міхводу, щоб йому було все видно, не чіпаєш руками антенну, бо будуть бити по рукам цією ж антеною. І загалом місткість Т-64 від 1 до 145 людей. Там <laughs> залежить від креативу пазлом, як ви вже сядете і залізете туди. І ще важливий лайфхак, там є моторний відсік позаду. Не сідайте біля вихлопної труби, бо коли ви йдете на марші там впродовж тривалого часу, хтось, хто там сидить, буде ригати. Обов'язково. Без цього ніяк. Отому воно. Ви механік водій, правильно? Так. Так. А ви?
Навіть.
Навідник і командир.
Командир.
І кращої миті не буде. Товариство, вам як фахівцям питання, і точиться полеміка в інтернеті. Правильно, триплекс чи тримплекс?
Триплекс.
Тримплекс.
Да, всюди так написано.
Трімплекс?
Тримплекс.
Я завжди думав, триплекс.
Триплекс. Як у вас ситуація, прийом?
Триває.
Поняв, плюс, сидіть в укриттях, броніки, каски подівайте, прийом.
Цей танк зараз чекає вказівки на роботу, а по іншому екіпажу зараз саме в цей момент працює ворог, і командир постійно з ними на зв'язку.
По наших працюю, як прийняв.
Прийняв, плюс. Це якраз по нашій.
Поки доповіді про закінчення роботи по них ще не було, очікую.
Та я чую ці приходи, от тільки що ще один був.
Плюс, плюс.
Напевно, їх треба буде звідти забирати. Оце другий день підряд уже по них.
Треба буде щось шукати.
Довелося припиняти роботу через те, що була дуже активна ворожа аеророзвідка сьогодні, і засікли також екіпаж танкістів, який працював паралельно з ними, і весь день там дуже сильно прилітало, саме тому довелося трошечки переховуватися. Це от що значить танк на полі бою. Тобто він дуже і дуже така ціль, на яку звертають увагу, і ти його ховаєш, але настільки насиченість на лінії фронту різними підрозділами, бойовими, там всі посадочки, щось сховано, що помічають. І от помітили хлопців, там, дякувати Богу, без втрат. І нам тихенько також треба було передислоковуватися. Перевага танка в тому, що він ген-ген завів і поїхав.